Прошу вшанувати пам'ять нашого героя Кузюка Віктора Степановича, жителя села Виговське, вшанувати пам'ять наших земляків, захисників, вічна пам'ять, вічна слава і царство небесне героям. Дякую, прошу присісти. Шановні члени виконавчого комітету, шановні запрошені, присутні. Сьогодні ми проводимо засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради і із двадцяти двох членів прибуло дванадцять. Наявність необхідного кворуму для нашої роботи є. Тому дозвольте засідання виконавчого комітету селищної ради оголосити відкритим. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Засідання виконкому селищної ради восьмого скликання оголошую відкритим. Шановні колеги, до на сьогоднішній порядок денний виноситься одне питання про затвердження протоколу засідання комісії та надання матеріально-грошової допомоги жителям громади, а саме на поховання жителя села Виговське на території нашої Рокитнянської громади, це бувше село Першотравневе, Травневе, Кузюка Віктора Степановича, сімдесят шостого року народження. Виділяємо кошти в сумі шістдесят тисяч гривень, тридцять п'ять тисяч на пам'ятник, двадцять п'ять тисяч на поховання. Шановні колеги, прошу затвердити протокол. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Протокол затверджено одноголосно. На цьому порядок денний нашого виконкому вичерпано. Дякую всім за роботу. Дякую, до побачення.
Андрійович, за те ж я піднімав це питання.
Колеги, всім доброго ранку. Сьогодні ми проводимо засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять наших захисників, захисниць, мирних жителів нашої держави, вшанувати пам'ять Сімчука Віктора Олександровича, жителя села Пугачівка, який загинув смертю хоробрих, захищаючи нашу землю. Вічна пам'ять, вічна слава і царство небесне героям. Прошу присісти. Шановні члени виконавчого комітету, сьогодні ми проводимо засідання виконкому селищної ради і із двадцяти двох членів нашої виконавчого комітету підійшло дванадцять. Наявність необхідного кворуму для нашої роботи є. Тому дозвольте засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради восьме скликання оголосити відкритим. Хто за?
Хто проти, хто утримався, дякую. Засідання виконкому оголошую відкритим, шановні колеги. До вашої уваги пропонується два питання. Перше, про надання дозволу на виготовлення проекту кошторисної документації по капітальному ремонту кімнат на першому поверсі адмінбудівлі по вулиці Травневій, п'ять.
Шість.
шість, прошу вибачення, це бувша РАПО, це перший поверх. Там нам потрібно зробити ветеранський простір, буде зробити, тому ми надаємо, сьогодні потрібно надати дозвіл на розробку проекту кошторисної документації. Доповідач Ніколенко Наталія Іванівна, начальник відділу архітектури та містобудування,
Ну, це начальник фінансового.
начальник фінансово-господарського відділу Рокитнянської селищної ради. Друге питання про затвердження протоколу номер двадцять п'ять від двадцять дев'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року засідання комісії та надання матеріальної грошової допомоги жителям громади, а саме виділити кошти на поховання жителя села Пугачівка Сімчука Віктора Олександровича, сімдесят шостого року народження.
вісімдесят п'ятого.
Ой, вісімдесят п'ятого, прошу вибачення, вісімдесят п'ятого року народження. Шановні колеги, є інші пропозиції по порядку денному? Немає. Тому прошу затвердити порядок денний. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Порядок денний затверджено одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного нашого виконкому. До слова запрошую Ніколенко Наталію Іванівну, начальника фінансово-господарського відділу Рокитнянської селищної ради.
Шановна, а шановні, виноситься питання про створення ветеранського простору як надання приміщення. На сьогоднішній день у нас земельне приміщення йде це Першотравнева шість, яке цієї сесії було передано нам на баланс е, з державним бюджетом. Ми його прибуткували і можемо надавати далі щось робити в даному приміщенні. Ветеранський простір – це е, буде штат працівників з розрахунку один працівник на сто мобілізованих, наскільки я знаю. Е, Це чоловік, я не знаю, скільки їх буде там, але приміщення потрібно там зробити ремонт. Туалети повинні відповідати вимогам, які люди приїдуть з інвалідністю. Е, Повинні, а там малесенький зовсім туалет невеликий. Е, Кімнати там сильно немає якого виду їх там, вікна треба поміняти, це буде капітальний ремонт. Е, Тому прошу надати дозвіл на вит- на виготовлення проєктно-кошторисної документації по капітальному ремонту кімнат на першому поверсі адміністративної будівлі вулиця Травнева, шість, селище Рокитне, е, і з подальшим виділення коштів на проведення капітального ремонту.
Є запитання по даному питанню?
Всі кошти, я хочу поправити, будуть проводитися за рахунок коштів спеціального фонду, який надходить від орендної плати, що ми здаємо в оренду приміщення, бюджетних коштів тут затронуто це не буде.
Якщо немає запитань, шановні колеги, нам цей ветеранський простір потрібно створити, його відкрити, зрозуміло, тому що буде мир, будуть приходити наші хлопці, і, зрозуміло, це буде помічник ветеран, який буде обслуговувати один біля ста чоловік, ста ветеранів, який повинен робити за все за нього, заключати всі пільги, допомагати на оформлення документації, оформлення всіх пільг, що сьогодні гарантується нашою державою.
Оформлення документів.
Так у нас зараз це все робить.
У нас зараз дві людини. Є у нас два помічника, два.
Наші, наші діловоди нас зараз це все роблять.
Да. А це буде вже, коли у нас буде ветеранський простір.
Так а це для чого?
Це не тільки це будуть, не тільки буде, і судові справи будуть допомагати інваліди.
Це загальнодержавна програма, Леонід Миколайович.
Це програма фінансується, е, штат буде за рахунок державного бюджету.
За рахунок держави.
Це загальнодержавна програма.
Але працівники повинні бути у громаді, сидіти тут і надавати послуги.
І зарплату вони получають від держави.
І ви ж не будете зараз діловода отлучати, поїхати у Київ на апеляційний суд чи що. Це буде всі працівники будуть це, це допомагати.
Вони будуть як представниками їхніми.
Да.
Це не менше як десять чоловік буде, тому що хлопці вернуться, а їх у нас, слава Богу, чимало.
Дозвольте, Леонід Іванович.
Да.
Проводила міністр Валентина Калмикова нараду спільно з губернатором. Це було в понеділок. Я був, Людмила Миколаївна.
Григорович.
Питання ветеранського простору стоїть на повістці денній, і Київщина введена як, скажімо, експериментальний такий проєкт, що по поліції, що по ветеранському простору.
Григорович.
Безпосередньо в Київській обласній адміністрації за це відповідає Іван Добровольський, заступник Миколи Володимировича. Він доповідав йому, Калашник доповідав президенту про те, що до кінця року в кожній громаді Києва буде створений волонтерський простір. Ми подали дані відкриття його на грудень місяць, але потрібно буде до листопада це все зробити і відкрити. Дякую.
Ще запитання є у вас, шановні колеги?
Самої суті зараз не розумію. У нас зараз два чоловіки чи скільки сидить у ветеранському цьому відділі?
Поки що один. Поки що один.
Поки що.
Другий пройшов співбесіду, ще не, да, ще не затверджено.
Друге буде Шкарівська Юлія
Найближчим часом буде два.
Іванівна.
Пропонується автомобіль на такі відділи в
Да. Автомобіль, який буде обладнаний в даному випадку про те, що можна було підвозити, довозити інвалідів.
Інвалідів все.
Да, це також буде автомобіль за державні кошти передано. Наша задача – створити простір, взяти працівників і працювати з ветеранами.
Зрозуміло, що витрати на енергоносій це все лягає на бюджет ради. Тільки зарплата фахівців іде тільки з державного бюджету.
Там ремонт такий буде, що якщо треба все по стандартах, то.
Я скажу, який буде ремонт, розумієте, ми були на нараді, Буча показувала, я розумію, що Буча, да, це кошти йдуть величезні, на ветеранський простір вони виділили з бюджету п'ять мільйонів. Для того, щоб людина зайшла і не боялась дійсно і в туалет зайти, і в приміщення зайти, воно повинно відповідати сучасному рівню.
Питання.
Шановні колеги, якщо немає запитань, ставлю на голосування проект рішення про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації по капітальному ремонту кімнат на першому поверсі адміністративної будівлі по вулиці Травневій, шість, в селищі Рокитне, Білоцерківської Київської області. Це бувше приміщення РАПО, там де була селищна рада, зроблена проти селищної ради. Тому прошу підтримати і проголосувати як рішення нашого виконкому. Хто за? Хто проти, хто утримався, дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую, Наталія Іванівна. Наступне питання про затвердження протоколу від двадцять дев'ятого нуль восьмого, тобто від сьогоднішнього числа, засідання комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги жителям громади, а саме виділити кошти на поховання і на пам'ятник герою Сівчуку Віктору Олександровичу, вісімдесят п'ятого року народження, жителю села Пугачівка. Прошу підтримати, затвердити протокол. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Протокол в сумі шістдесят тисяч гривень затверджено і підтримано одноголосно. Дякую, шановні колеги, за увагу, за конструктив. І на цьому засідання виконкому оголошую закритим. Дякую.